Рятувальники відзначають професійне свято. Цьогоріч вони провели цей день не надто урочисто у зв'язку з подіями в Україні. Проте все ж зібралися разом, привітали один одного, кращі отримали грамоти від міської та районної влад. День рятівника в Україні відзначають щорічно у вересні. Цього разу надзвичайники теж не зрадили традиції. Проте провели урочистості скромно, виконали державний гімн та хвилиною мовчання вшанували загиблих українців під час війни з Росією.
Наше щорічне відняття Дня рятівника проходить у важкий і скорботний для України час. Час, коли оголошено перемир'я, яке періодично порушує з протилежної сторони. Час, коли антитерористична операція пройшла у повномасштабну війну з Росією. Час, коли українські матері, сестри і дружини хоронять і оплакують своїх чоловіків, синів і братів. Час, коли героїчні військові підрозділи, підрозділи цивільної гвардії, добровільні збройні формування ведуть кровопролитні бої за кожен метр української землі.
Водночас наші рятівники теж завжди перебувають у складних умовах. Щохвилини може надійти виклик про якусь надзвичайну подію, і хлопці чимдуж їдуть рятувати чиїсь життя. Ігор Вацик подякував і ветеранам, і ще молодим працівникам за відданість професії і любов до рідної землі.
Велику славу покрили себе рятувальники нашої області, які в 1986 році перший був створений загін, який ліквідовували страшну трагедію на Чорнобильській АЕС. Ну, багатьох цих людей вже нема. День рятувальника – це день героїзму професії. Людей з вогнем у серці та холодним розумом, смисл життя яких став виклик сьогоденню, які завжди готові прийти на допомогу населенню. На сьогоднішній день у нас в області нараховується 1986 рятувальників, які готові в будь-який час рятувати людей.
Прийшли привітати рятувальників міста та району і представники влади. Богдан Болюк і Тарас Яворський теж наголосили, що нині живемо у складний час, тому маємо бути сильними і сміливими. Подякували надзвичайникам за їхню роботу.
Міцного здоров'я, щастя, добра, щоб у нашому домі і в нашій Україні завжди світило сонце, щоб було безхмарне небо і щоб завжди було Боже благословення у нас, у нашому домі. Особливо я би хотів подякувати ветеранам, які в нелегкі 90-ті роки зробили все, щоб зберегти цю службу.
Щиро вітаю з вашим професійним святом, Днем рятівника. Кожний рік приходиться вітати вас, і це приємно. Сьогодні, на жаль, трошки так суворіше і проблемніше. Ніхто не думав і не міг очікувати про те, що, на жаль, наша держава сьогодні буде в такій непростій ситуації, в такому непростому стані. Але я знаю, що з такими рятівниками, як ви, ми здолаємо всі ці труднощі і в скорому майбутньому наша держава буде набагато міцніша, згуртованіша.
Кращі у своїй професії отримали грамоти від міської та районної влад за сумлінну працю та відданість своїй роботі.